Колоною з квітами в руках рідні, колеги та друзі Данила Хижняка йдуть перед труною. З загиблим рятувальником прощаються на центральному кладовищі його рідного Марганця.
Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
двадцятитрирічний Данило Хижняк загинув у Нікополі. Коли він приїхав на місце атаки, армія Р Ф завдала повторний удар, поцілила по авто Де Ес Ен Ес. За десять хвилин до виїзду на виклик Данило телефонував своїй дівчині Діані, розповідає її мати Інна. Разом вони були два роки.
Они поехали на вызов, на вызов, там была пораненная женщина. И они когда, Даня, когда ее выводил, посадил в машину, и повторный прилет прямо в машину. Ага.
Збиралися одружитися?
Ну как, надеялись, что как закончится все это, они распишутся, и дети пойдут.
Данил служив у Де Ес Ен Ес дві тисячі дев'ятнадцятого. Спочатку навчався, а два роки тому приєднався до відділення реагування на надзвичайні ситуації у Нікополі. Мав звання старшого лейтенанта. Він завжди відповідально ставився до роботи, каже його колега Федір. Півтора роки вони працювали разом.
Був такий, що скажеш, треба срочно поїхати в стару частину міста, яка там може бути замінована, може бути ще дрони камікадзе, там постійна загроза, як ви знаєте. Він все одно би поїхав би і, і врятував би, і все би зробив. І все би зробив. Він так, він так все і робив. Тому це справжній рятувальник, справжній герой. І нам дуже всім буде, і мені в, в ту ж чергу, буде дуже сильно його не вистачати.
Олександр розповідає, з Данилом дружили ще зі школи. Він з дитинства хотів стати рятувальником.
У него серьезный мужской характер. Он э, постоянно рвался кому-то помочь, когда нуждался кто-то в помощи. Он мечтал как супергерой спасти всех, но пока, пока не смог. Но я думаю, у него получится еще.
Поховали Данила на Алеї Слави. У нього залишились батьки та тринадцятирічний брат. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.